Доброго раночку. Доброго раночку, мої любі, мої милі хлопчики і дівчатка. Ой, підсуну подушечку, я тут на подушечці сидю. Доброго раночку, моя мила, рідна і нескорена ненька Україна. Зараз у мене 10 годин, і сьогодні у нас неділя. Чого я включилася? Хочу подякувати усіх моїх дівчат, хлопців, які підписані на мене, які мене привітали вчора з днем народження, побажали мені щастя, здоров'ячка. Я сьогодні другі очки. У мене двоє очків. Одні я беру з себе у сумочку, а одні це в мене для дома, це більш новіші. Ті з красними отак дужками, а ці з такими. Ну, яка різниця? Так отож, продовжу. Привітали мене, поздоровили, побажали мені щастя, здоров'я, успіхів і всього самого-самого найкращого. І були дуже хороші побажання для всіх, для нас, для всієї нашої неньки України, щоб швидше закінчилась війна і щоб був мир, тишина і спокій на нашій ненькій Україні. Велика вам за все подяка. Але було одне повідомлення від однієї жінки. Я не буду називати. Якщо вона подивиться це відео, вона пойме, що це річ піде про неї. Яка мені написала. На її думку, якби я займаю не своє місто. Я приїхала сюди у Фінляндію, тобто мене мій чоловік Юрчик притягнув сюди. Я не хотіла сюди їхати. Це по-перше. По-друге, я його ніколи не кохала. По-третє, я таки не вивчила фінську мову. А по-четверте, що, на її думку, мені треба повернутися в рідні пенати. Бо я тут наодинці, і мені тут дуже погано, сумно і всяке таке. Так от, що я хочу вам сказати, Люба, і всім вам подобним. Тільки Господь Бог знає і привів мене в цю країну. Тільки Господь Бог. І тільки Господь Бог знає, кому давать кого в чоловіки.
Чи є кохання, чи нема кохання. Хіба я колись у своїх відосах сказала, що я не кохала Юрчика? Навпаки, я завжди казала, що оцей третій шлюб із Юрчиком, це в мене був один самий найдовший і самий хороший, удачний шлюб. Не було у мене отаких емоцій, я не буду казати, як були емоції у первому шлюбі, у другому теж їх не було. Ні. І з Юрчиком не було таких емоцій. Але з роками прийшло таке понімання, така, скажімо, взаємовіддача. Він робив для мене, я робила для нього. Він слухав мене, я слухала його. Тобто, так, як повинно бути у родині. Ми були, я не буду оці громкі слова казати одним цілим, ні. Але ми дуже прислухалися одне до одного. А якщо я хворіла, то він дуже спілкувався про мене, бо він був дуже хворою людиною. І він знав, що таке, як жінка хворіє. Він завжди допомагав. Я, в свою чергу, допомагала йому. Ви знаєте, що його після того, як йому у вересні зробили біопсію мозга, його поселили в паліативне відділення. Це відділення, де люди доживають свої останні кроки. Він побув там 3 дні, і мене лікарша запитала: "А чи б ти не хотіла забрати його додому?" Я могла сказати: "Ні, ні, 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 мені це не треба". Ми були тоді вже в розводі. Я казала, ми розвелися вже до того ще за багато років. Чого ми розвелися, це наші діла. Але ми жили завжди в одній хаті, вели одне хазяйство. І у фінів це немає різниці. Ви у шлюбі по документам через магістрат, чи ви тільки живете в одній хаті і ведете совмісне хазяйство. Так оце так ми вели совмісне хазяйство з ним, жили в одній хаті. І я сказала: "Да, я заберу його. Я його заберу". Так якби це відповідь на твоє запитання. Якби я його не любила, не кохала, хіба б я забрала таку больну людину, яка потребувала 24 на 7 мого уходу. Все, я все робила йому. І нігітки зрізала на ніжках і на ручках, і купала, і як треба було, і кормила, і слідкувала за тим медичним листом, коли які табли йому дать, коли треба поїхати кров здати. Я поспілкувалась про те, щоб він, я бачила, як йому важко було сходити по сходам, бо ми жили на третьому поверсі. Я побігла в ТВТ, це така фірма від города, і взяла оцю квартиру, бо, ну, записалася, бо тут ліфт. Людей тут було записано отак, бо це ж ну, коробка з дому осталась та сама, все тут нове поробили. І дуже багато було, але я довела до тих людей, які там працювали, що нам треба ця квартира, що він не може існувати без ліфта. І мені дали її. Так якби в мене не було ніяких почуттів до цієї людини, хіба б я так зробила? Я б сказала: ні. Ось паліатив йому назначила государство, хай так і буде у паліативі. Так як зробила Матрьошка. Ви колись мене питали, а чого ти не спілкуєшся з Ніною? Так я не спілкуюся по багатим вопросам і причинам. По-перше, те, що вона ненавидить нашу неньку Україну і казала мені, що треба вам здаватися, це по-перше. А по-друге, то, що вона ще зовсім адекватну людину, свого чоловіка, віддала в дом престарілих. Я б так ніколи не зробила. Я б так не зробила ніколи. Ось тепер і вирішуйте. Але я її не осуджую, ні. Тут для того існують дома, старчеські дома, щоб там знаходилися люди, що за ними хорошо вхажують, щоб вони там жили у достатку, в чистоті, у порядку і все остальне. От. Вона сказала: ні, я не хочу, мені важко. Взяла і віддала його туди. І він там прожив почти 2 роки. Ну, це її діло. Повернемося к тому коменту. От. Так оце я розказала. Якби я була байдужа до цієї людини, хіба б я таке робила для нього? Ні. Ні. А я робила і роблю. Я ходю на цвинтар, але я вам ніколи не знімала на цвинтару. Я не хочу. Це не те місто, де можна знімати.
Сьогодні батьків день, да, сьогодні неділя, батьків день, мені так кажеться. От. Я запалю свічку для свого батька, для мого тата. І запалю свічку для Юрчика. Ото так. Насчет мови скажу. А ви що, мене тестірували? Чи я знаю мову, чи я не знаю? Я почти 15 років проробила. І робила я не в підвалі калядори мила, що я нікого там не бачила і не чула. Я проробила в больниці. Починала з дитячого відділення, там, де народжуються діточки. Три сміни вийшла у родзал. Але я, як це в мене такі були пробні, я сказала своїй начальниці: "Я не знаю, я попробую, чи зможу я вночі робити". І через дві сміни я сказала: "Пробач, але я не можу". Вона сказала: "Нічого, Наталія, ми поставимо когось молодшого". І поставили молодшу дівчинку. Отак. Які бігали, курили усю ніч, бо не так же ж, всі ж ніч не народжуються діточки. Там робить майже нічого. Ну, це їхнє діло. От. І де б я, по яким би я відділенням не робила, на мене ніколи не були нарікання, що я там щось не зрозуміла і щось я так неправильно зробила, чи я там образила больного. Навпаки, навпаки, мені завжди дякували і завжди казали, що ти хорошо працюєш. Бо я знаю, якщо я прийшла працювати, я працюю за гроші. Даже не за подяку, я працювала за гроші. І працювала я добре до тих пір, поки я могла працювати. А як уже в мене скоїлась біда з спиною, то тоді б я перейшла на 4 години і теж працювала так, як треба робити. Я ніколи не робила те, що мені не треба. Ось у нас був лист, що мені треба. Я прийшла зраночку, я взяла свою телегу, загрузила і йду робити те, що мені треба, те, що у мене написано. Хоч я й багато років робила, але я кожен день перечитувала, що мені треба робити, щоб нічого не забути. Ото так. Оце друга відповідь. І третя відповідь. Куди мені повертатися? У рідні пенати. От що я тобі скажу. <clears throat> Гарна жіночка. І всі такі, які, може, так само думають. Це моє діло, це мої справи. Куди мене Господь Бог приведе, туди я й піду. Господь Бог завжди в моєму серці. І я прислухаюсь тільки до нього.
Так. Ви знаєте, що в нашій неньки зараз війна. Куди б я поїхала в рідні пінати? От скажи, от ти подумай своєю башкою, куди б я поїхала, розблять твою мать? Як у нас через день прильоти, блядь. Люди гибнуть. Я кажу про Запоріжжя, про область, бо отак от стоїть на границі Запорізької області оті щури стоять. І вони що роблять? Вони тільки шпинають, блядь, ракетами, ракетами, ракетами шпинають. Ви ж не дивитесь новості, новини. А я дивлюся, та мені й дивитися не треба. Я зранку тільки встала, я зразу дзвоню своїм, як пройшла ніченька. Як ви спали, любі? Дзвонив племінниці, яка живе якраз на кордоні, на митниці. Оце наша територія, а оте щури захватили. І питаю, як ти, моя люба, спала? Вона каже: тьотю, сьогодні не спала всю ніч. Так гуділи, так літали, так шпиряли. Ну, десь, каже, туди далі на той, на Токмак, на Мелітополь, отуди. Наші туди, і вони оттуда туди. Ото так. А ти мені кажеш, возвращаться в родные пенаты. Я не запитаю тебе, коли мені возвращаться. Як закінчиться війна, може, я босяком побіжу на рідні пінати. В мене є там де жити, в мене є там квартира. У цієї пенсії мені достатньо буде отак. І мені її будуть виплачувати. Раніше я ходила в Кела, взнавала, мені казали, ні, тільки по Євросоюзу. А тепер сказали, будуть. Навіть в Україні будуть. Але вона мені, я її не буду переводити. У мене тут буде мій счёт, і вона мені буде сюди заходити. Мені не буде платити Кела, еляки-туки, не буде платити мені канца неляки, не будуть, бо мене не буде тут в Україні, якщо я поїду. А ту пенсію, що я заробила, вона буде заходити мені на мій банковський счёт, і я буду її там знімати. Отак. Оце те, що я хотіла сказати. А якщо ти думаєш, що я оце розказую, бо я на це образилась, та ні. Мені насрати на ваші всі отакі коменти. Мені не таке писали, мені насрати. Немає тої людини єдиної, єдиної людини, до якої я прислухалася, це був мій тато.
який мені давав добрі такі поради, але він теж ніколи не казав: «Зроби отак і тільки так». Він казав: «Доню, зроби так, як ти хочеш. Ідеш третій раз заміж, іди. Не дивися на людей, що люди скажуть. Як тобі це треба, іди, доню». Як я вже знала, що ми будемо сюди переїжджати, я пішла до нього, він же вже був дуже больний, він через 2 роки, як ми сюди приїхали, вже й помер. Я прийшла до нього. Кажу: «Тато, <clears throat> що ти скажеш? Я хочу з Наточкою в'їхати у Фінляндію». Він дуже Нату любив, він і Павлика дуже любив, він моїх дітей обожнював. Каже: «Їдь, доню, їдь, їдь». І ми зібрались і поїхали. Але всі ці 2 роки, поки тато були живі, я рвалася туди. Не того, що мені тут не сподобалось у Фінляндії, ні. Я приїхала, я приїхала, і ми вже в кінці вересня пішли на курси з Юрчиком. Ната раніше ще пішла в молодіжні курси. От. Тут було все хорошо, і квартира хороша, і гроші начисляли, ще марки туди були фінські. О, але я рвалася туди, бо я знала, що там у мене рідна людина, яка дуже хворіє, і яка потребує мого тепла, моєї заботи, мого внимання. От. А як уже тата не стало, мене якось трохи попустило, бо я знала, що він пішов безвозвратно, що він уже пішов до Господа у вічну обитель. І тоді я якось так успокоїлася, і мені стало набагато легше. Оце те, що я хотіла сказати. А то, що я в тому відео сказала, що я багато раз сама себе питала, чи я правильно зробила, що я сюди приїхала, так це не того, що я сюди не хотіла їхати. Башка твоя. Бо в мене там оставалася частина мого серця. Мій Павличок, синок, Аня, Настюша, тато тоді ще були живі, мамо і моя тіточка. І я не могла їх забрати сюди. Ти ж це найкраще знаєш, ніж ті матрьошки.
Багато в мене питають, а чого син твій не приїхав? Да не міг він сюди приїхав, бо Юрчик був не його батьком. Ната приїхала, бо Наті не було 18 рочків, було тільки 17 з половиною. А якби Наті сповнилось уже 18, як ми вже получили документи, я б не поїхала. Хай би це була сама найкраща країна, сама найбагатіша країна. Я б не покинула її, я б не приїхала сюди. Отак. А це не того, що мені не нравиться Фінляндія. Мені нравиться Фінляндія. Дуже нравиться. Вона мені багато дала, ця країна. Я робила тут. У мене хороше житло, за яке мені допомагають. Може, тебе жаба давить, що в мене таке житло? Так піди й ти собі сніми. Або, може, тебе жаба давить за те, що мені допомагають у церкві. Так я 23 роки виплачувала, та й досі ж виплачую ті налоги на церкву. І якщо мене просять робити там, то я теж роблю. Але я це не кажу, на що воно вам знати? Бачите, як оцей волос отак, оце такий кашлатиться. От. Воно не треба нікому. Це моє діло, це мої справи, кому я допомагаю. Ти кажеш, що я не вивчила мову. Це твоя думка. А я знаю, що я її знаю так, як я знаю. Бо як ось позвонила моя, я її подругою називаю, але їй 32 роки, Леночка. Каже: «Тьотя Наташа, підіть за мною С-банки, там опять щось», кажу, підемо. Пішли, все зробила. «Тьотя Наташа, давайте підемо у поліцію, мені треба ото henkilökortti зробити». Кажу, підемо. Кажу, тільки запишись на коли, підемо. Я ходила з нею як перекладач. У магістрат ходила прописку, бо вони ж як приїхали, вони були всі на Червоному Хресті прописані. А тоді вже, як вона вже квартиру сняла собі, чоловік оплачує, але вона перейшла на Кело, на діток вона гроші получає. Зараз сама пішла на курси, і їй платять, і безроботицю платять, і по курсам платять. Отак от. Так що, як ти можеш знати? Як я знаю? Фінську чи англійську? Чи італійську? Як ти можеш? Знаєш, я й польську знаю, щоб ти знала. Отак. Оце такі справи. Вже 20 хвилин з лишнім вам набалакала. Ну нічого. А зараз хочу піти до Сканці. Сьогодні у нас всі магазини відкриваються об 11. Ну, вже он там 10:20, більше трошки даже. Піду мені, оце ж опять скажеш, і, блядь, тут же ж зразу і позавидують. І зразу ж позавидують. Ну, завидуйте. На телефон прийшло сповіщення. В DNA, моя компанія телефонна DNA.
Усе время. Усе время. Прийшло сповіщення, що я можу прийти отримати коробочку конфет. Це подарунок до Різдва. Так я піду получу. Сьогодні погода трошки в нас підналадилася. Вчора дощ був цілий день, сьогодні непогано. І оце ще хотіла, бачите, думала, піду підстрижусь. Тоді думаю, ні, не піду. Хай трошки відростає волоси, а вже туди до літочка підстрижусь, зроблю каре. Моя подружка Людочка, хороша жінка. От є, знаєте, є люди такі душевні, які не требують від тебе якоїсь віддачі. Ми спілкуємося того, що нам приємно спілкуватись. Але я їй допомагаю, вона знає в чому. І вона мені допомагає, вона знає в чому. Так вона оце була не ось оце у коли це, п'ятницю чи в четвер? У четвер вона була, підстриглася, зробила таке каре, ото отак от тут, отак от вище, так хорошо, з чолкою підкрасили, ну, в неї такий темний волос. От. Підкрасили хорошо її, хороша стрижка. Це знайома її там підстригла, оце таку стрижку зробила, покраску і брові зробила їй. От, заплатила вона 50 євро. Але я вам скажу, не то, що мені я така жадна до грошей, ні. Але я так подумала, на що я буду платити оці 50 євро, як я можу заплатити нашим дівчатам 15 євро. Красюсь я завжди вдома і непогано красюсь, в мене ще дві краски є. Брови в мене є, я зараз от гелем трошки вклала, вони в мене такі, я їх ніколи не буду вищіпувати, бо як я починаю щипати брови, в мене починає тут сонячне сплетіння дуже реагувати на це, боліть, так що я не буду їх вищіпувати. Якби ото, знаєте, по старому образцу, як ото так ото підбривали, так я б, може, так би підбрила їх би трошечки, от, щоб таку формочку трохи придати. Але це, бачите, в мене отут отак, от це в мене була розбита тут брова. От, так вона так і росте неправильно. Оце такі справи, хлопчики і дівчатка. Тримайся, тримайся і нікого не слухай, моя рідна Україна. Що б не казали вам, як би вас би не казали, що ви такі, сякі, ви не там ото закраїни, закраїни, все рашистське, а окраїна. Та звідкиля б ми не були, а чого ви до нас полізли на ту окраїну? Хороший шматок побачили, да? Жирний, ситий такий. Земля у нас така плодовита. Люди у нас такі роботящі, так ви й полізли, бо у вас же нічого немає. Ось от тепер кажуть, що там я дивилася, що гвіздки не будуть вам поставляти, гудзики не будуть, нитки. А ваше те хуйло-пуйло сказав, ну й не треба нам цього мусору. Зроби сам. Зроби. А хто тобі?
Дідько, зроби. Та й не треба буде. Отак. Так що, це я так руку. А, бачите, манікури собі зробила. Я сама роблю манікури, педикури. Я на це гроші не витрачаю. От, масаж роблю там, де достаю, оце на ноги, як мій лікар казав, ти не можеш достати оце, де спина болить, оце де попа, да, ягодиці. Бери оцю каталку, я так розкатую. Ну, у мене є і каталка, і є у мене оті масажори такі, ото, що ставиш ножки, розкатуєш, тоді береш його, по ногам катаєш. Я цим займаюся. А що мені робити? От. Якщо ви думаєте, що мені тут так сумно, я оце ридаю з утра до вечора, ні, ні. Я завжди знаходжу собі якусь роботу. Не таку, так отаку. Де, ну, на неділі я їду до центру, в суботу-неділю я дома, але теж я ходю, ось у Сканці ходю. Дуже люблю ходити у мебільні магазини. Навіть якщо я нічого не купила, то я все одно ходю, і мені це додає великої радощі і удовольствия. Ну, це вже заболтала, вже 25 з лишнім хвилин. Так що бувайте здорові. Ще раз, мої рідненькі, хто мене поздоровив, по хороші такі мені ті поздравлення поприсилав, пожелав мені всього найкращого, всього хорошого. Хай вам оце все те, що ви пожелали хороше, хай вам утричі, а то і в 100 разів повернеться. Велика вам подяка. Всього доброго, всього хорошого. Пока-пока. Тримайся. Тримайся. Перемога вже йде. Тримайся.